Знаєте, я вже забув це, але як я почав теж свій шлях до Бога, у мене була фіброма на мочці вуха, це така пухлина, я ще не розумів, що зі мною відбувається, але коли хірург вже другий раз вирізав цю фіброму і сказав: ну я вас вітаю, у вас немає метастазів. Я ще був тоді студентом там на перших курсах, і мої батьки вже розуміли, про що мова йде, але коли я зрозумів, що таке метастази, я зрозумів, що щось іде також про рак. Знаєте, і коли вирізали цю пухлину вже вдруге, а перший раз її там підморожували цим жидким азотом, це вже третя, скажімо, дія була, то я вже зрозумів, що щось іде не так. І коли я почав шукати Бога, почав молитися, і в Біблії я бачив, що Господь Ісус, Він зцілює людей, що Він є цілитель. І якась в мене віра з'явилась в моєму серці, що якщо я прочитаю 4 Євангелії, 4 Євангелії прочитаю, всі 4, тоді Господь мене зцілить. Я не пам'ятаю, чи встиг я їх дочитати, але одного разу, коли я читав, знаєте, такий сон найшов на мене, і я просто поклав, так пам'ятаю, голову свою на Біблію, я так заснув на пару хвилин, і такий короткий, якби сон був, я побачив руку, яку я поцілував, і прозвучав голос: «Я отвечу тебе, только не торопи меня». І там ще було моє особисте питання, і твої друзі не бросят тебя перед Богом. І знаєте, з того моменту вже пройшло багато років, більше 10 років, і ця проблема мене не турбує. Але наслідки ви можете побачити, в мене відрізняються трохи вуха, там, де лікарі різали щось, намагались робити і казали, що ми сподіваємося, що вже нічого з вами відбуватись не буде. Наслідки це залишило. Але це мені пам'ять про те, що Господь зробив в моєму житті. І це відповідає священному писанню. Ісус Христос в новому заповіті неодноразово зцілював людей, які звертались до нього за допомогою. Я взагалі, досліджуючи Євангеліє останнім часом на предмет зцілення, я побачив, що трьома головними справами, які робив Господь Ісус, були перше – благовістя, Він сповіщав благу звістку людям, друге – Він зціляв їх, і також Він годував, турбувався про них, таку піклування проявляв. І навіть в мене десь було в нотатках записано, що з тієї великої кількості надприродних дій, які зробив Ісус Христос, їх було там більше 30, ті, що описані в Євангеліях, ну, як мінімум половина, вони оповідають нам про фізичне зцілення людей. Як мінімум половина. А також Іван, він каже, що якщо би навіть описати все, що зробив Ісус Христос, то не вистачило би книг взагалі, не вистачило би часу читати все те, що зробив Ісус надприроднім чином в житті людей.
І лікарем Бог себе назвав ще в часи Старого Заповіту. Коли він виводив Ізраїль із Єгипту, він сказав, я своїми словами, це записано в книзі «Вихід», він сказав, що якщо ви будете слухати мого закону, то тебе не настигне жодна із тих хвороб, яку я навів на Єгипет. Там були виразки, тобто російською мовою язви і різні такі проблеми, хвороби. І в кінці Бог каже, я лікар твій, я лікар твій. І також в Старому Заповіті є дві такі яскраві історії про двох царів. Ми пам'ятаємо, був такий цар на ім'я Єзекія. Написано, що він захворів смертельно, і до нього прийшов пророк Ісая і сказав, напиши заповіта, бо ти помреш і вже не будеш жити. І тоді цей цар Єзекія, він відвернувся до стіни, написано, він почав перераховувати всі свої добрі вчинки, які він робив, скажімо так, в Божих очах. І Господь дослухався до нього і повернув пророка Ісаю, коли ще той не встиг вийти за межі міста. І Ісая промовив йому слова від Бога, що Господь побачив сльози твої, почув молитву твою, і він додає до днів твого життя 15 років. І також старий заповіт, він оповідає нам про царя Асу. Я коли якось читав, теж звернув на це увагу, написано, що Аса захворів, і в хворобі своїй він шукав не Господа, а лікарів. І хвороба його піднялась від ніг до верхніх частин тіла, і Аса спочив. Такі дві яскраві історії. Єзекія звернувся до Бога, хочу звернути увагу, не до Ісаї він пішов, який йому сповістив, що він має написати заповіта, не в Ісаї просив зцілення, а особисто звернувся до Бога, і вже пророк Ісая, він послухався Бога і вивільнив друге слово, яке звіщало йому про милість і благодать, явлену до цього царя. І в протилежність Аса він поклав свою надію на лікарів. І хотілося б сьогодні молитися, щоб ми і в цій сфері нашого життя, знаєте, нещодавно така цікава теж історія трапилась. На роботі колеги почали один за одним хворіти, один за одним хворіти. Я не розумів, що це таке відбувається з ними. Я кажу так, ну все, тепер захворіли, на другий день давайте до лікаря, якщо немає оздоровлення, йдемо до лікаря. І знаєте, сам потім дуже сильно захворів і дуже багатьох лікарів відвідав. А до того, як я це сказав, один мій товариш, він каже, то може ти підеш краще помолишся за своїх друзів, ніж до лікарів їх посилати. Але знаєте, і тільки це було сказано моїми устами, одразу і хвороба і в моє життя прийшла.
І за цей місяць, поки хвороба була, дуже багато Бог благословив і дав можливість звернути увагу на місця Священного Писання, які якраз таки вони кажуть про надприродні зцілення. Якщо ми почитаємо книгу пророка Ісаї, 53 розділ, там записані такі вірші, що він взяв на себе наші немочі і наші хвороби. Багато хто каже, що тут Ісая каже про якесь лише духовне зцілення, зцілення душі, про спасіння наше. Але коли в Євангелії Ісус починає робити зцілення, коли Він виганяє демонів, коли Він робить ці дива, написано, це робиться для того, щоб справдилось слово, записане про нього в книзі пророка Ісая, 53 розділі. Він взяв на себе наші немочі і наші хвороби. Тут ми читаємо саме про зцілення. 102-й псалом, Давид, натхнений Духом Святим, він каже, що Він зцілює всі хвороби твої, прощає всі беззаконня твої і зцілює всі хвороби твої. Тому хочеться молитися сьогодні, всі, хто мають потребу в фізичному зціленні, давайте надію свою покладати на Бога. Іноді Бог може нас через щось провести, щоб ми стали людьми, які здатні співчувати іншим, щоб ми стали людьми, які здатні молитись за хворих, людей, які не знають Бога, які не мають віри. А ми, пройшовши щось, переживши надприроднє Боже зцілення, переживши ту біль, яку переживають люди, могли від всього серця помолитись за них. Не просто поверхню, як ті люди, які не знають, що таке хвороби. Про Ісуса Христа написано, що Він знав, що таке хвороби. Він був здатний нам співчувати через те, що Він сам все це пройшов. І інколи, коли ми молимося і просимо Бога, Боже, використай нас для своєї слави, зроби нас людьми, здатними служити, молитися, ми маємо бути готовими, що через деякі речі, неприємні речі в нашому житті нам доведеться пройти. І Бог це робить не просто так. Я хочу сьогодні молитися, щоб, можливо, хтось тут має затяжні хвороби, можливо, хтось зараз якісь проблеми зі здоров'ям переживає. Давайте в цьому покладати надію свою на Бога. Бог контролює всі сфери нашого життя. І особливо, я вірю, що таку важливу сферу, як наше фізичне здоров'я, яке впливає на все фактично, впливає на нашу здібність служити, працювати, трудитися. Нерідко віра людей, вона десь падає, якщо людина молиться і не отримує відповідь, якщо вона переживає якісь фізичні страждання. Давайте будемо молитися і довіряти цю сферу повністю Богові. Амінь. Все, що ми довіримо Йому, Він там буде здатний працювати і трудитися із нами. Ісус Христос, коли Він в деяких містах проповідував, він каже, я не можу зробити тут нічого, тому що у вас немає на це віри. І якщо ми ввіряємо йому деякі сфери нашого життя, наприклад, ми хочемо чути слово від Бога, ми віримо, що Бог може дати слово, спрямувати наш шлях життєвий, Він скаже слово. Якщо ми віримо, що Він може стати нашим, забезпечити нас матеріально, якщо дати нам все необхідне, Він забезпечить. Якщо ми віримо, що Він може спасти людей, Він буде спасати людей по нашій вірі, якщо ми будемо молитись за них. Але якщо ми не віряємо Йому питання нашого фізичного здоров'я, якщо ми не довіряємо, ця сфера не підконтрольна Богові, тут я буду звертатись тільки до медицини, до лікарів, то Бог із цим буде рахуватись. Він буде працювати там в трьох сферах, які ти довірив йому, а цю не буде чіпати, тому що на це в тебе немає віри і ти сам не пускаєш Бога в ці питання. Тому давайте помолимось, якщо хтось потребує Божого надприроднього зцілення, це прерогатива церкви, прерогатива християн, щоб Бог діяв в цій сфері. Давайте будемо молитись, тому що цьому вчить Боже Слово. Якщо у когось є потреби, ви просто зараз скажіть про це Богові. Можливо, ви хочете заявити про цю потребу вслух озвучити. Можете підняти руку, сказати. Ми також помолимось за вас, підтримуємо. Якщо хочете індивідуально молитися самі за себе, за своїх рідних, давайте будемо молитись згідно Божого Слова. Він взяв на себе наші немочі, всі наші хвороби і поніс всі проблеми зі здоров'ям, які у нас є. Це Боже Слово. Давайте стаємо на наші ноги і молимось. Саша, прошу. В онлайні просять багато молитись за зцілення. Боже, ми дякуємо Тобі, Господь. Ісус, ми віримо, що Ти є цілитель, Господи. Боже, Слово Твоє каже, що Ти зцілюєш людей, Господи. Боже, ми читали багато-багато про Тебе, як цілителя, Господь. Боже, Ти багато допомагав людям, які потребували фізичного зцілення, Господи. До Тебе зверталися, Ісус, і просили допомоги, і Ти не відмовляв, Господи. Ти не відмовляв, Ісус. Боже, нерідко Ти казав, що Ти спасаєш людей таким чином. Господи, Ти прирівнював це до спасіння, Господь, фізичну допомогу, Господи, коли Ти, Боже, зцілив сухорукого, Господь, Ти сказав, що чи не піде хтось в суботу і не спасе, Господи, свою якусь там тварину, можливо. Господи, а Ти спасав людей, Боже, таким чином, Ісусе, ми дякуємо Тобі, Господи. Боже, Ти взяв на себе наші немочі і поніс наші хвороби, Господи, на Голгофі, Ісус, на хресті, Господи. Ми дякуємо Тобі, Боже, Ти прийшов, щоб дати нам життя і життя з подостатком, Господи, не в стражданнях, Господи, не в хворобах, Господь, але звільнити нас від цього, дати нам, Господи, Повноцінне життя, дати нам здоров'я, Господи Ісус. Боже, є Твоя воля на зцілення, Ісус, але Ти хочеш, щоб ми в цьому шукали Тебе, Господи, щоб ми покладали свою надію на Тебе, Господь, щоб ми молилися в таємних кімнатах, Господи, Боже, щоб Ти торкався, Господи Ісусе. Ми дякуємо Тобі за медицину, ми дякуємо за лікарів, за людей, які, Господи, здатні допомогти нам, Господи, таким природнім чином, Господи, завдяки медицині, Господь, можливо, якимось операціям, Господи, але Слово Твоє також каже, що Ти є лікар, Ти є лікар, Господи, Ти є цілитель наш, Господи Ісусе, Ти контролюєш повністю цю сферу нашого тіла. Ти знаєш, Господи, що відбувається з кожною клітинкою нашого тіла. Ти створив наше тіло, Господь. Боже, і Ти знаєш, як в ньому все працює, Господи. Боже, Тобі достатньо сказати одного слова, і зцілення прийде в наше життя, Ісус. Благослови, Господь, всіх, хто потребує зцілення, всіх, хто писав онлайн, заявляв потреби, Господи, яви своє диво, Господи, яви своє диво, торкнися, Ісус, своєю рукою, проговори своє слово, Господи, Боже, Ти взяв на себе наші немочі, взяв на себе наші хвороби, Господь, Ісус, ранами Твоїми ми зцілені, Господи. Боже, Ти зцілюєш всі хвороби наші, Господь. Боже, Давид сказав в 102-му псалмі, натхнений Духом Святим, що Ти прощаєш всі беззаконня, зцілюєш всі недуги, визволяєш від могили душу нашу. Господи, слава Тобі, Ісус! Боже, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, Ісусе! Ми дякуємо Тобі, Господь, Ти не змінився, Господи, Ти не змінився, і ми можемо покладати свою надію на Тебе в цьому. Господь, благослови. Якщо хтось в цьому залі страждає фізично, Господи, і, можливо, перестав вже молитися, перестав надію свою покладати на Тебе, Господь. Ісус, Ти можеш, Боже, в один день просто прийти, Господи, сказати своє слово і, Боже, спрацювати надприродньо, Господи, Боже, звільнити від цих, Боже, кайданів, від цих оков, Господи, зняти це ярмо, Господи, Ти здатний це зробити, Ісус. Боже, ми віримо, Ісусе, віримо, Господи, віримо, Боже, в Твоє надприроднє зцілення. Господь, як та жінка, яка багато років страждала, Господи, Боже, кровотечею, і всі свої ресурси вже витратила на лікарів, Господь, але прийшла в ще гірший стан. Боже, одного дня вона зустріла Тебе, Господи. Одного дня віра наповнила її життя, Господи. Боже, вона торкнулася Тебе, і від Тебе вийшла сила, Господи. Від Тебе вийшла сила, Господь, і принесла зцілення в її тіло, Господи. Боже, дай нам, Боже, такої віри, Господь, щоб ми в дусі, Господи, хотіли доторкнутися до Твоєї зцілюючої, Господи, сили, Господи, надприродньої сили Святого Духа, Господь.
Благослови, Ісусе, благослови, Боже, той чоловік, який був біля Віфезди, Господь очікував руху води, Господь багато років страждав, Ісус, одного дня Ти побачив його, прийшов до нього, Господи, сказав слово, і цей чоловік був зцілений. Ісус, ми дякуємо Тобі, дякуємо Тобі за ці приклади, Господи, Боже, якщо комусь не вистачає віри, Господь, Ти воскрешав людей, які вже не мали ніякої віри, Господь. В них не було віри, Господь, Лазар не міг вірити, він був мертвий, Господи, він був в гробі, Ісус, нічого він не міг зробити, Ісус, але була Твоя воля, Ісусе, була Твоя воля прийти і зцілити, Господи, утерти сльози рідних і близьких, Господь. Ти війшов, Господи, в Твій гроб, Господи, Ти війшов в Твій гроб і сказав: Лазар, вийди, Господь. І життя повернулося до цього чоловіка, Ісусе. Ось як діє Твоя влада, ось як діє Твоя сила, ось як діє Твоє зцілення, воскресіння, Господь. Боже, Ти той, хто воскресаєш, Господи. Ти той, хто здатний воскресити тіла людей, Господи Ісусе, воскресити життя людей. Ісус, слава Тобі! Боже, чоловік, який, Господи, був принесений і був розібраний дах, він не мав віри. Віру мали його друзі, Ісус. Віру мали його друзі, Господи. Дай нам вірити, Ісус. Возрівай нашу віру в надприродні зцілення, Ісусе, від Тебе, від Бога. Скільки стражденних, скільки мучимих, Господи, хворобами, Ісус. Але Ти залишився цілителем, Ти залишився Богом, Ти залишився царем, Господи. Ти називаєш себе лікарем в Твоєму слові, Ісус. Дай нам вірити, Господи, вірити, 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 Господи. Ісусе, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, Господь. Алілуя! Той сліпий, який побачив Тебе, Господь, і почав кричати, Вартимей, він почав кричати, кричати, Ісус, Ісус, Ісус! Господь, і Ти звернув на нього увагу, Господи, Ти звернув на нього увагу і зцілив його очі, Ісусе. Ти зцілив його очі, дав йому зір, Господь. Ми дякуємо Тобі, ми дякуємо Тобі, Господи, дякуємо Тобі. Це і сьогодні можливо, Господь. Ісус, Ісус, ми дякуємо Тобі. Боже, Ти зцілював тих, хто були глухими і німими від народження, Ісус. Ти зцілював, Господь, Ти зцілював, це все було, Господи. Ми не маємо закривати на це очі, Господь. Боже, Ти є цілитель, Ти є Бог, Ти є Бог нашої плоті, Ти є Бог нашої душі і також нашого тіла. Ти дарував нам ці тіла, Господи, тимчасові, Господь. Ти знаєш, що ми є прах, Ти знаєш, Господи, що ми є прах, Господь. Боже, благослови Ісус, благослови Цар царів, святий великий Бог, святий великий Бог. Алілуя, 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 Господи, Боже, Ти зцілював прокажених, Ти зцілював багатьох прокажених, Господь. Боже, просто казав слово, просто казав слово, і проказа сходила, Ісус. Слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, Ісус. Боже, Ти зцілював одержимих демонами, Ти зцілював, Ти звільняв, Господь, ті, які страждали, Господи, можливо, люди думали, це епілепсія чи якась хвороба, Господи, але це, Господи Ісусе, це було Твоє надприроднє звільнення, Господь, надприроднє зцілення, Ісус. Ти казав слово, Господи, і юнак отримував зцілення, Ісусе. Ми дякуємо Тобі, дякуємо Тобі, Ісус, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, Господь. Боже, Ти зцілив тещу Петра, Господи, Боже, ми дякуємо Тобі, Боже, гарячка була в неї, Господь. Боже, вона страждала, мучилась, Господь. Ти підійшов і сказав слово, Господи. Боже, дякуємо Тобі, в Твоїх устах є влада і сила, Господи. Ти зцілював, Господь, Ти зцілив, Господи, доньку Іаїра, Господи, Ти зцілив, Господь, Ти воскресив її, Боже, вона померла, Господь, вона померла, Господи, але Ти зцілив, Господь. Ми дякуємо Тобі, Ісусе, ми дякуємо Тобі, дякуємо Тобі, Боже, Ти зцілив слугу, Господи, сотника, Ісус. Боже, Ти сказав слово, і він був зцілений, Господи. Дякуємо Тобі, Ісусе, дякуємо Тобі, слава Тобі. Сьогодні Ти залишаєшся цілителем. Сьогодні Ти знаєш цих людей в залі, які зібрались тут. Можливо, є фізичні хвороби в тілах. Господи, можливо, є те, що мучить сьогодні, Ісус. Те, що, Господи, приносить страждання. Ісус, Боже, дай нам вірити, дай нам слухатись. Боже, читати Твоє Слово і вірити, що нічого не змінилось. Ісус є той самий, Він сьогодні в славі, Він царює, Він, Господи, воскрес і сидить, Господи, одесную Царя царів Бога. Слава Тобі, Ісус! Алілуя, Ісус! Боже, Ти чуєш наші молитви, Ти чуєш наші молитви, Ти здатний співчувати нам. Ти сам пізнав, що є хвороби, Господь. Ти знаєш, які страждання, які, Господи, Боже, яку біль приносять хвороби, Ісус, людям. Господи, Ісус, і ця сфера, вона повністю підконтрольна Тобі. Ми віряємо своє життя Тобі, Господи. Ми віряємо свої тіла Тобі, Ісус. Зцілюй, Господи, зцілюй, Господи, зцілюй, Цар царів. Боже, дякуємо Тобі за все. Господь, ми віримо, Господи, що Ти вже починаєш діяти, вже починаєш працювати. Господь, ми віримо в надприродні операції, Господи. Ми віримо в надприродні зцілення інфекцій, Господи, Боже, всякого роду запалень, Господи, всякого роду родових травм, Господи Ісусе, все, що, можливо, з дитинства турбує, Ти можеш просто забрати цю проблему, Ісус. Боже, я чув свідчення, Господи, як Ти зцілюєш, Господи, барабанні перепонки, Господь. Боже, Ти повертаєш слух людям, Господи, слава Тобі. Ти забираєш рак, Господи, останніх стадій, Ісусе. Боже, Ти зцілюєш, Боже, хроми, Господь. Ти робиш це, Ісусе, сьогодні. Боже, але потрібна віра, але потрібна молитва, але потрібна довіра, Господи, все можливо людям, які вірують, все можливо людям, які довіряють, Господи, все Тобі, Ісус, все Тобі, Цар царів. Алілуя, Ісусе, алілуя, Цар царів, святий, великий, всемогутній Бог, Боже, благослови, Ісусе, алілуя, Господи, амінь.